Без погодження районної ради, обласної адміністрації, одноосібно Міністерство екології подовжило цьому керівнику контракт на один рік. В цьому році так же само закінчився в нього контракт. Його було звільнено в зв'язку з закінченням контракту. Але ВО міністра Вронська має намір підписати йому на 5 років подовження контракту
Указ президента
без конкурсу. І це є грубе порушення законодавства. Тому ми тут, щоб зустрітися з ВО міністра екології і вимагаємо відкритого, чесного, прозорого конкурсу. Тому що закон один для всіх, і ми вимагаємо закону. Тому що чиниться беззаконня. 2,5 роки назад більшість з нас стояла на Майдані не для того, щоб чинилися такі безчинства, які чиняться завжди. Тому ми звідси не підемо, поки не буде оголошений відкритий конкурс на заміщення вакантної посади директора НПП «Гуцульщина».
Якщо ви це будете вивчати, розібратися можливо слідство і службовим і по цьому факту. Але, як бачимо, ніхто не реагує. Зверталися до президента, зверталися до прем'єр-міністра, зверталися неодноразово в Міністерство екології, але реакції ноль. Вони на нас не дивляться. Розумієте, вони живуть у другому світі, а ми живемо серед цих пнів. І скоро ви будете приїжджати в Карпати і будете бачити таку пустиню і марсіанські такі ландшафти. Це вже є кричущі такі випадки рубки дерев по всій Західній Україні, тому що не тільки ми, це активісти із Закарпатської області, Чернівецької, Львівської, всі почали бити на сполох, і ми пропонуємо, щоб признати оці всі, це екологічна катастрофа. Це не то, що там якісь поодинокі, це по всіх Карпатах зараз приходить. Подивіться, скільки каналів зараз все показує, що безщадно рубається ліс. За 6 років ми пройшли 55 судів, наша сільська рада пройшла 55 судів з керівництвом Національного природного парку. Дивіться, у нас є, що ми зверталися в прокуратуру, до всіх органів, тут є весь пакет документів, рішення суду, які ми повигравали, що взагалі Національного природного парку на території Пісенської сільської ради немає. Я колись був депутатом Пісенської сільської ради, тому я це безпосередньо добре знаю. Можу вам дати ці всі документи, ви собі прекрасно їх вивчите. Дивіться, тут є наші звернення до прокуратури, є рішення суду по 4,2 гектарах по Шешори, коли, дивіться, щоб ви зрозуміли, це є рішення суду, яке відміняє 4,2 гектара, які пан Прочук був роздав на своїх працівників, потім суд скасував ці державні акти.
333 гектари знаходиться в приватній власності. Стоїть питання, хто з київських мужів вже забрав багатство нашого народу, України.
І тому це, що твориться сьогодні в міністерстві, це є злочин, це є корупція. Ми бачимо, скільки міняється міністрів і ніякого результату немає. Крали, крадуть і продовжують красти. От, зокрема, я не боюся цього, це призначення, це і корупційна дія. І тому антикорупційному комітету України обов'язково звернутися і провести розслідування, як можна призначити чоловіка на 5 років без конкурсу. І основне, його не погоджує ні район, ні область. А погоджувати що не погоджують? Через те, що масові вирубки.
А ви когось хочете? У вас є своя
У нас ні. Ми хочемо прозорого конкурсу. Любий громадянин України, який має фах, най йде на прозорий конкурс і най займає цю посаду. Нам основне зберегти ліс і не дати його розікрасти ні землі і ні знищити насадження, які вони не доглядають.
Також ми вже на рівні обласної ради є рішення профільної екологічної комісії про те, щоб звернутися в правоохоронні органи по факту відкрити кримінальні провадження і наказати винних. Але в цей час ВО міністра екології Вронська одноосібно, без погодження, грубо порушуючи закони України, тому що заміщення вакантної посади повинно бути тільки шляхом відкритого прозорого конкурсу. Вона одноосібно призначає на 5 років цю людину надалі керувати національним парком. Тому ми тут і ми вийшли на цю мирну акцію протесту, протестуємо проти оцього свавілля і безчинства, яке діється в нас.
Разом з громадою ми були у виконуючого обов'язки міністра і піднімали питання про всіх зловживаннях пана Пророчука, який сьогодні ще до цього часу є керівником парку Гуцульщина національного. Значить, результат наступний. Міністерство і безпосередньо директор департаменту і пані виконуючий обов'язки міністра пообіцяла, що буде обов'язково проведений конкурс щодо керівництва національного парку Гуцульщина. Всі ті факти зловживань, які громаді відомо і які є покладені у зверненні народного депутата, ми їм передали. Вони будуть зараз робити внутрішнє розслідування і перевірку службову. Крім того, ми підняли питання про ще 8 інших директорів національних парків, яким зараз хочуть продовжити контракт, далі продовжити їхнє перебування на посаді без конкурсу. Пані міністр сказала, виконуючий обов'язки міністра сказала, що начебто до цих панів немає ніяких претензій, немає ніяких скарг. Хоча це абсолютно йде всупереч позиції Оголошені Яценюком недавно, про те, що всі директори і державних підприємств, і національних парків, і установ державних повинні проводити і проходити конкурс. Це дуже така зручна лазійка, щоб начебто мати якийсь лист однієї громадської організації, на який посилається пані Вронська. І в цьому листі певна громадська організація говорить про те, що всі ці директори, в тому числі і Пророчук, є прекрасні люди, і з ними треба продовжити контракт і не проводити конкурс. І вона, керуючись таким листом, хотіла перепідписати контракти з усіма цими директорами, в тому числі і з Пророчуком. Щодо Пророчука, вже в неї сумнівів і ілюзій ніяких немає. Щодо інших, ми на цьому етапі про це стверджувати не можемо, але на пряме запитання, чи опубліковували вони оголошення про те, що вони хочуть так зробити без конкурсу, в місцевих газетах, в обласних газетах, в засобах масової інформації, вони сказали, що ні, що у них немає на це грошей. От. Але я глибоко переконаний, що таку інформацію, як новину, всі місцеві ЗМІ з великим задоволенням би опублікували, і таким чином міністерство не використовувало би ці лазійки, я вважаю, вони корупційні, от, а мали би реальну картину щодо того чи іншого директора. Якщо цей директор чи якийсь інший директор є прекрасною людиною і добре працює, то відповідно міг би працювати далі. Якщо ні, то це має бути конкурс. Наша позиція і позиція громади дуже проста. Конкурси повинні бути обов'язково. Всі, хто працював до цього часу і хто має хороші показники і хорошу репутацію, він однозначно такий конкурс виграє. А всі ті, хто є негідниками або мають проблеми з законодавством, от, або з громадами, я думаю, що такі люди конкурси виграти не мають просто по визначенню. От такий результат нашого візиту до міністра і до керівника департаменту, який з нами так само це все завізував і взяв на контроль.